Всім привіт, з вами U S Car BY, і сьогодні ми розглянемо покупку такого автомобіля з аукціонів США, як Mazda C X п'ять. Для початку розглянемо основні комплектації. Тут вони діляться на два види комплектацій. Перший вид комплектації — це які йшли з автомобілями до Rest до дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, ви можете бачити їх на екрані, я озвучу їх. Спорт-комплектація два і чотири, два і п'ять літровий мотор. Він у всіх Маздах США. два і п'ять, двохлітровий там не ставляться. сімнадцятидюймові легкосплавні диски, колеса, десятидюймовий дисплей, інформаційно-розважальна система. Touring додає двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь та безключовий доступ. Grand Touring пропонує дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски, шкіряний салон та аудіосистему Bose десять динаміків. Signature — найвища комплектація з два і п'ять літровим турбодвигуном, турбодвигуном, камера огляду на триста шістдесят і система розпізнавання дорожніх знаків. Так. Далі, з двадцять другого року всі комплектації помінялися і, відповідно, вони всі називаються по-новому. Зараз я їх озвучу і також можете їх глянути на цьому, на цій сторінці. Значить, рівні оснащення. Базова або S, або Select комплектація включає світлодіодні фари, повний привід, десятидюймовий дисплей, підтримку Apple CarPlay, Android Auto. Preferred додає до комплектації Select шкіряний салон, люк, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю для водія. Carbon Edition відрізняється дев'ятнадцятидюймовими чорними колесами, чорними акцентами кузова і червоним шкіряним салоном. Преміум включає вентиліровані передні сидіння, проекційний дисплей та аудіосистему Bose десять динаміків. Turbo два і п'ять турбований двигун з спортивним елементами дизайну. Turbo Signature – топова версія з преміальними матеріалами наділки салона, такими як натуральна шкіра напа та вставки з дерева. Ось такий перелік вичерпний, дуже великий різних комплектацій, тому вибирайте те, що вам потрібно в автомобілі, і від цього відштовхуйтесь на аукціоні, що ви хочете замовити. Комплектації перед вами.
Так, далі переходимо на BidFax, сайт, який аналізує аукціони. І тут подивимося реально, як ідуть автомобілі, які прохідні ставки до рестрес, з якими пошкодженнями. Пам'ятайте, не тіште себе ілюзіями. Реальна вигода від покупки автомобіля з США на даний момент з усіма витратами це десь двадцять відсотків практично для будь-якого автомобіля. Від такого самого автомобіля в нас на авторія в такому самому стані. Приблизно двадцять відсотків, навіть деколи до двадцяти відсотків. В рідкісніших випадках буває таке, що вигода складає більше, але це дуже рідко. Тому ви маєте орієнтуватися, якщо він тут коштує, наприклад, такий автомобіль двадцять, то ви зможете його там пригнати за шістнадцять-сімнадцять, але не за п'ятнадцять і не за дванадцять. Оцінюйте все реально, і тоді ви не понесете тяжких витрат. Ми в цій ситуації не враховуємо форс-мажорні обставини, бо оцінити важко деколи стан автомобіля, тому з мінімальними пошкодженнями, з цілою безпекою. Це я вже все проговорив на попередніх відео про різні автомобілі. Повторю ще раз, мінімальні пошкодження, ціла безпека. Не купляємо топлені автомобілі, не купуємо автомобілі, які написано покращено, невідомо що там, ким покращено. До того моменту, відколи він від'їхав з тими пошкодженнями, доїхав до штрафплощадки, доїхав до площадки аукціону. Так, отже, розбираємо прохідні ставки реально. Пам'ятаємо, двадцять відсотків це хороша вигода, і воно того варте, але вирішувати все одно вам. Дивимося, наприклад, один із хороших варіантів на аукціоні Touring з невеликими пошкодженнями, реально невеликі, шість і сім. І пам'ятайте, не варто вести автомобілі з мінімальними комплектаціями із США. В цьому немає ніякого сенсу. Треба брати від Touring і вище, Grand Touring. Відповідно, з тих комплектацій також Select не варто, варто вже йти Preferred і далі. Це ви самі виберете, опис у вас є. Отже, дивимося. Невеликі пошкодження реально. Вартий уваги автомобіль. Мазди ходять хорошо, гарні пробіги дають, гарні двигуни, гарні коробки. Тут гарний стан, ціла безпека. <clears throat> вісімнадцятого року автомобіль. Run and Drive. сто десять тисяч миль пробігу, множимо на один і шість, десь сто шістдесят — сто сімдесят. Але чудовий стан, хоч і великий пробіг, запам'ятали шість тисяч сімсот, близько сім тисяч. Йдемо далі. Всі автомобілі в різному, звісно, стані. Так, ось бачимо, задня частина Run and Drive. Touring, двадцятий рік, дорестовий автомобіль. шістдесят тисяч миль пробігу, сім тисяч двісті доларів. Дивимося, ну тут ляда задня, це вже півтори тисячі доларів. Так, задній бампер даємо туди ж. Ну так, ніби крила плюс-мінус, плюс-мінус цілі. Треба дивитися конкретно, звісно. Плюс робота, плюс якщо не піде в колір, то необхідно буде фарбувати. Це сто доларів за одну деталь, пам'ятайте про це, ляда може вийти й дорожче.
Тому, ну, ремонт Mazda ніколи не був дешевим. Ремонт Mazda десь між Toyota і Lexus по запчастинах, ближче навіть до Lexus. Це буде недешево. Фарби тут дорогі, покраски дорогі. Тому тут треба буде викласти на цей ремонт, ну, п'ять тисяч доларів це мінімум. Це мінімум. А то і більше. Плюс пам'ятаємо, що там ще задня камера ззаду, посилювач. Так, так що сім двісті, до цього ми бачили шість сімсот, там менше, звісно, пошкодження, але більший пробіг. Тут шістдесят тисяч, можна десь дев'яносто тисяч кілометрів. Це до рестові дві. Два автомобілі. Ну, бачимо, більше трошки пошкодження, менший пробіг. Десь сім до рестові йдуть в непоганій комплектації. Йдемо далі. Я вже аналізував ринок, тому я так говорю, що ми десь можемо на сім розраховувати, щоб не вкладатися в дуже великі ремонти. Ось, наприклад, такі ось ремонт, де тут просто не зрозуміло, що тут буде. Що тут буде. Ми щось можемо бачити, але що там реально, які пошкодження, ми не знаємо. Бачимо лише, що це Run and Drive. Так само ось і тут сім сімсот. Дуже значні передні пошкодження спереду автомобіля, дуже багато різних модулів, різних вузлів, які можуть бути пошкоджені, ми не знаємо. Ось подивимося вже рестовий автомобіль, Preferred, середня комплектація. п'ятдесят чотири тисячі миль, Run and Drive. Тут видно знятий передній бампер і видно реально пошкодження по передку, які пішли. Ніби як далі радіатора це все діло не зайшло, пошкодження незначні, але бачимо, що ціна свіжий автомобіль з невеликим пробігом, двадцять третій рік, дванадцять тисяч, щоб начепити бампер і трошки там ще подивитися, що там ще пошкоджено. Ми розберемо в наступному відео ще декілька варіантів більш подробно, розберемо дорестові автомобілі окремо. Тільки вони, так як їх більше просто на ринку. Так, дивимося. Стаціонарний не беремо, значить він не заводиться, не їде, не зрозуміло, що там. Run and Drive, задня ліва частина пошкоджена. Звісно, тільки Run and Drive потрібно. Тут пошкоджена ходова, звісно, таке не беремо. Так, поки що ми вияснили, що дорестовий автомобіль можна взяти приблизно за сім з невеликими пошкодженнями, плюс-мінус невеликими пошкодженнями. Реальна прохідна ставка в хорошій комплектації він буде. Так, тут бачимо, що тут значні, тут задні фари пішли, посилювач.
Автомобіль двадцять третій рік. Середня комплектація. Так. Десь з невеликими пошкодженнями такий самий автомобіль двадцять третього буде десь іти дев'ять-десять насправді. От такий десь таким пошкодженням десь вісім. Розуміємо, що десь шість з половиною сім ми можемо взяти пробігом десь сто тисяч дорестовий автомобіль в гарній комплектації. І вже рестовий автомобіль десь вісім з половиною, дев'ять, десять, ну, десь п'ятдесят тисяч кілометрів, сімдесят тисяч кілометрів пробіг. Звісно, новіші автомобілі будуть мати менші пробіги. Так, дивимося, Run and Drive, ліва сторона, дорестовий автомобіль шість тисяч вісімсот п'ятдесят. Дивимося пошкодження. Ну, тут, тут значні пошкодження, бо пошкоджена ще й ходова, двері, і може і стійка пошкоджена. Так, подивимося ще які варіанти. Я оглядаю на цьому каналі все в реальному часі. Ми дивимося зараз аукціон, дивимося, які автомобілі продавалися цими днями. Так, ну тут двері, переднє, заднє крило. Ну, це як дорестовий автомобіль, це забагато ремонту. Звісно, вам менеджер буде підбирати автомобілі з реальними невеликими пошкодженнями, і це реально знайти за сім тисяч приблизно можна закладати. Якщо є вісім, можете закласти, закладайте вісім на дорестовий автомобіль і вісім мінімум дев'ять-десять, краще дев'ять-десять на рестовий автомобіль в хорошій комплектації. Так, дивимося, дев'ятнадцятий рік. Ну, задня ляда, задній бампер, камера, посилювач і ліхтарі. Може ліхтар лише правий. Бачите, сім тисяч п'ятсот. Run and Drive, сімдесят тисяч миль, тут сто тисяч кілометрів. Не потрібно думати, що ви візьмете таку Мазду там за п'ять, за чотири, це практично нереально. Або дуже буде великий, ну, кількість по ремонту. Тобто до рест закладаємо десь сім, рест закладаємо, докладаємо десь дев'ять. Дивимось, Grand Touring вісімнадцятий рік, Run and Drive. Так, Run and Drive. І пошкодження перед. Так. Непоганий варіант, ніби як. По фотографіях, звісно, ви не оціните, але тут стрільнула безпека. Тільки одна безпека стрільнула, наскільки видно. Можна замінити. Я не раджу взагалі брати стрільною безпекою, але є, дають сертифікати навіть контори деякі, які цим займаються. Після заміни з гарантією. Одну подушку може і можна замінити. Бачите, трошки дешевша безстрільна безпека і більше ста тисяч кілометрів. Трошки дешевше пишу.
Ну, все це гроші. І безпеку міняти — це кошти, і бампера, і посилювачі, і лотерон, якщо пішов, це все будуть кошти. Тому тут варто брати з мінімальними все ж таки пошкодженнями, тоді у вас менше форс-мажорних обставин, що щось десь треба доробити, щось десь треба докупити. Приблизно вже все буде пораховано, і воно близько того і вийде вам. Бачите, більший пробіг, сто двадцять, майже під двісті тисяч кілометрів пробіг, невеликі пошкодження. Або більше пошкодження. Тобто, ну, тут всередині щось вже або страхова робила, або від пошкодження вже салон пошкодився. Тому тут вже дивимося. Якщо геть невеликий пробіг, звісно, це будуть і нові майже автомобілі, ось як двадцять п'ятий рік, звісно, вони будуть дванадцять, тисяч тринадцять. Так що новий, е, майже новий автомобіль буде коштувати значних коштів. Так. Отже, можна підсумувати до такого висновку. сім тисяч закладаємо на дорест. сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, двадцятий. Пробіг буде сто - сто п'ятдесят тисяч, невеликі пошкодження, десь від семи до восьми. вісім дев'ять ближче до десяти закладаємо на рест, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий з невеликими пошкодженнями, з пробігом десь буде п'ятдесят, сімдесят до ста тисяч кілометрів. Так, і введемо в калькулятор. Наприклад, ми візьмемо ціна на аукціоні, ми взяли за сім. Аукціон Copart, седан, бензин, дві тисячі п'ятсот, там тільки такі. Випуск до референсу дві тисячі дев'ятнадцятий. Так, і бачимо, що при ціні в сім він приїде в шістнадцять чотириста. Я не рекламую цю компанію по пригону автомобіля, просто користуюсь їхнім калькулятором. шістнадцять чотириста він приїжджає. Ремонт закладаємо на мінімум п'ять, навіть якщо там бампер, крило і фара, то, то вже, то вже п'ять мінімум. Тобто буде десь двадцять один, двадцять два, двадцять три. Отак це буде вам виходити до рестовий автомобіль. Рестовий трошки буде дорожче, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Ось такі приблизно треба закладати суми, може навіть і дорожче рестовий виходить, дивлячись, який там пробіг, якщо він дійсно там самий мінімальний і саме мінімальне пошкодження, то він на аукціоні буде дванадцять тринадцять і приїжджати там двадцять, двадцять два, а виходити двадцять шість. Але так як я озвучив, приблизно от так от виходить, шістнадцять він приїде, плюс ремонт там двадцять один десь, двадцять два він стане. При тому, що в такому стані у нас буде десь він коштувати двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Може трошки дешевше стане. Це вже потрібно проговорювати з менеджером, прораховувати. Чим більше мінімальне пошкодження, тим легше вам буде прорахувати.
В наступному відео розберемо більш детально варіанти із запчастинами, розглянемо мінімальне пошкодження і прям ціну під ключ, практично. Хоч це важко порахувати, але ми постараємось до решти автомобілів, знову в них менший шаг торгів можна прорахувати. Вдалих вам покупок, з вами був U S Car Buy, до нових зустрічей.